Всім привіт! Я рада вас вітати в моєму новому влозі, і в цьому відео я хочу вам показати, як проходить моє відновлення після зйомок, концертів, подорожей, дороги, як я зливаю набряки, на які процедури я ходжу, яким спортом я займаюсь і взагалі все-все-все, що допомагає мені відновлюватись. Це такий reset day. Я обожнюю такі дні, обожнюю такі відео дивитись, тому сподіваюсь, що вам сподобається. Всім привіт! Я вже прокинулась, прийняла душ, почистила зуби і зараз буду показувати вам свою рутину. Я, чесно сказати, не виспалась. Ми зараз будемо це виправляти, бо на моєму обличчі видно весь недосип <laughs> за ці дні. Перше, що я буду робити, це Medicube Booster. Ви вже його знаєте, я вам показувала в минулому влозі, але зараз покажу більш детально, як він працює, для чого і який від цього результат. По-перше, в нього є чотири режими: AirShot, ем сі зелений, Booster і DermaShot. Про кожен режим я розповім, коли буду його робити. Вмикаємо. І вмикаємо AirShot Mode на п'ятірку. Я завжди роблю всі процедури на п'ятірці, це наймощніший level. Режим AirShot – це мікроголки. Його можна використовувати тільки два-три рази на тиждень, на відміну від інших режимів, які можна використовувати кожного дня. І також його особливість, що його використовувати можна тільки на суху шкіру, так як всі інші використовуються тільки на гель, маску тощо. Тому, що я роблю? Я проходжусь по обличчю ось такими рухами, причому він знаходиться в мене по діагоналі. Тобто я не отак от тикаю собі обличчя, а я обережно роблю ось такі рухи. По відчуттям, у вас просто дуже <laughs> поколює обличчя, але це я вже роблю на п'ятірку. Звісно, якщо ви будете робити на менший режим, буде не так не неприємно. Кожен режим триває по п'ять хвилин. Тобто, якщо я роблю з AirShot режимом, це виходить в мене двадцять хвилин, без нього, звичайно, кожен там щоденний ритуал – це хвилин п'ятнадцять. Що робить цей режим? Він звужує пори. Або, до речі, в моєму телеграмі є пост, коли я купляла саме цей бустер, я написала пост, яка процедура, для чого, скільки робити, який результат і так далі. Так що можете Ось тут я залишу посилання, можете подивитись. Для наступних режимів я буду поєднувати цю штуку з іще одною, щоб не гаяти час. Цього я збираю волосся, тому що ми будемо використовувати інші режими на гелі, і треба, щоб воно не попало до нас в обличчя. Мені дуже подобається ось цей, це желе від Medicube. Добре ковзання, і вона не висихала, як роблять інші продукти. Також я можу ще робити Medicube на звичайну маску, тканинну. Вона теж буде добре ковзати і не висихати. Але я робила її вчора, тому сьогодні роблю на гель. Буду робити режим бустер, теж на п'ятірку, і я переходжу в свою кімнату, щоб зробити масаж ніг. Бо зранку, і взагалі просто це офігезна штука, коли ти танцівник, в тебе ноги просто в мінусі. І ось ця штучка я роблю і ввечері, і зранку, коли в мене є час, але зранку це прям дає такий, не знаю, воно розганяє лімфу через те, що це прям такий лімфодренаж і дає прям суперкласний ефект, я набагато краще себе почуваю, і воно ніби знімає набряки. Ось такий масажер для ніг. Я вмикаю його, і він, бачите, як трясуться ножки. І цей масажер для ніг прям так супер стискає ваші ніжки, так пропрацьовує їх. І паралельно я роблю свої режими на бустер, це ще п'ятнадцять хвилин, плюс поки працює масажер. А масажер працює приблизно так само. Тому в мене ось таке комбо для зняття набряків. Далі я роблю швидкий макіяж, тому що в мене сьогодні знімальний день. Мені сьогодні треба відзняти рекламу, декілька відео. І зазвичай макіяж я роблю в останню чергу, але зараз в мене дуже обмаль часу, я дуже поспішаю. Мені зараз дуже подобається мій макіяж, тому що він складається з чотирьох продуктів. Це бі бі Erborian, це бронзер, це гель для брів і консилер. Все, все максимально просто, а виглядає дуже природно, натурально і красиво. Також я багато п'ю води зранку, особливо перед їжею. Хочу вам показати всі свої вітаміни, які я приймаю. По-перше, так як ми набряклі після дороги, що може нас спасти? Це ось ці два препарати. Це, це просто скрінінг, це скарб, тому що це лімфоміозот, і цей препарат впливає на очищення лімфи.
Це природній препарат, він безпечний, на відміну від інших дренажів, які я покажу вам пізніше. Його можна вживати курсом два тижні. Також я знаю, що є лімфоміозот в уколах. Інструкція пише по-різному, від десяти до тридцяти крапель вам треба проконсультуватися зі своїм лікарем. Декілька разів на рік, два-три, я проходжу курс дренажів. Якщо ви знаєте, є ось такий Тальго і ось такий Академій. Академій мені подобається набагато більше, хоча всі дуже хвалять Тальго. Як мені сказали, що Тальго більш впливає на якість шкіри, а Академій більше на набряки. Тому обов'язково, щоб зняти набряки, бо це моя найголовніша проблема, двадцять п'ять мілілітрів розводимо в стаканчику з водою і п'ємо. На смак він як компотик, дуже смачний, але чому я сказала, що вони не такі безпечні? Звісно, що це все на травах, це натуральне, але якщо ви будете часто вживати оці напої, дренажі і так далі, і дуже багато балуватись цим, як я знаю, роблять багато дівчат, потім у вас можуть бути проблеми з нирками, бо це сечогінний засіб, треба бути дуже обережним з цим. Ще на голодний шлунок зранку я п'ю Greens. Ви можете побачити це у влозі у Тіктоці. Я багато знімала і багато розказувала про цю штуку. Це клітковина, яку ви вживаєте зранку. Вона ось так виглядає, це зелений порошок. Да, він не смачний, є з смаками, добавками, в мене чистий, це просто ужас, <laughs> але він супер дієвий, бо ви добираєте добову норму клітковини. Ваш кишківник починає добре працювати. Це прям супер штука, я її рекомендую, ви можете вживати її на постійній основі, навіть треба. І взагалом це всі препарати, вітаміни, які я вживаю перед сніданком. Інші вітаміни я приймаю з їжею або ввечері, але я вам хочу показати їх зараз, бо потім ми вибігаємо по справах. Я приймаю залізо з вітаміном С, бо хто не знав, залізо не засвоїться без вітаміну С. А в мене проблеми з залізом, на жаль. Вітамін Д – це основа взагалі, як і магній, як і омега три і так далі. Також, звісно, магній я приймаю ось такий. Ще в мене є ось такий пак.
Це питний магній, він засвоюється краще всього, і вітамін Д краще теж вживати питний, бо так він засвоїться найкраще. Це ось такі стіки, я вам покажу більш детально ввечері, бо їх треба приймати на ніч. Далі це фолій для жіночого здоров'я обов'язково. Далі щодо жуйок. В мене є Apple Cider Vinegar. Треба бути дуже обережним з цією добавкою, тому що це яблучний оцет, і ви могли бачити на просторах TikTok, для чого його приймають. Для покращення теж травлення і так далі. Але пам'ятаємо, що у кого проблеми з цукром, з інсулінорезистентністю, ми не приймаємо на голодний шлунок зранку ось такі препарати, вітаміни з цукром, желейки, ще щось. Наприклад, я роблю це тільки після їжі або під час їжі. Також є морський мох. У мене насправді не так багато часу, тому я думаю, тут будуть вставки і з поясненням, для чого і як це працює. І також ось такі дві баночки – це Beauty і це Immunity. Насправді це непогана фірма з непоганими желейками, але це не прям суперські якісь вітаміни, наприклад, як Solgar або California Gold. Це більш просто як щось додати в свою рутину. Мені інколи подобається такий вайб, тому... Але мені єдине, що не подобається, тут забагато цукру. На смак вони прям супер солодкі. Immunity – це прям вау, бо я побачила від них ефект. В мене дуже часто сідає імунна система через подорожі, стрес і так далі. Я їм одну желейку після їжі ось цього Immunity, я прям почуваю себе набагато краще. Для ідеального ранку нам не вистачає чого? Правильно, матчі. Взагалі, я фанат матчі, я її просто обожнюю, я п'ю її вже третій рік, напевно, ще до того, як це стало мейнстрімом. І зараз мій фаворит – це матча алоє. Я просто не можу без неї жити, і зараз покажу вам, як я її готую. По-перше, нам знадобиться сама водичка алоє. Нормально вообще? Це найкраща алоє водичка. Ось така фірма. Саме цю алоє воду використовують в кав'ярні Катімо, коли роблять алоє матчу. Вони є різних видів. Звичайна оригінальна, Aloe Vera Light, тобто тут типу менше цукру. Я взяла ще спробувати ось таку Aloe Vera Strawberry. Ще вчора я поїхала і купила матчу. У мене була ось така, вона закінчилася, і я придбала Самідорі. Має бути смачна. По-перше, матча заварюється температурою не вище, ніж сімдесят-вісімдесят градусів, бо якщо температура буде вищою, ви просто спалите матчу, вона буде гірчити і мати тьмяний вигляд. Нагріваю воду до температури, вона не має кипіти, і для того, щоб наш вінчик м'яко працював, я обов'язково опускаю його ось так от в цю саму теплу воду, буквально на одну-дві хвилинки. Поки в нас розмокає вінчик, я роблю саму матчу. Ще на тему я замовила новий набір для матчі, дуже його чекаю, хочу, щоб він прийшов, тому що я ще користуюсь своїм старим. І взагалі хочу поповнити колекцію наборів для приготування матчі. Нам знадобиться піалочка, сито обов'язково. І так, відкриваємо нову матчу. Ого, її прям багато тут. Далі я заливаю зовсім, зовсім трошки, для того, щоб розмішати без комочків. Спочатку я роблю ось такі кругоподібні рухи. Матча стала такого темного зеленого кольору, тому я доливаю ще трошки води, для того, щоб вже її збити. І ось тепер я використовую рухи у формі букви W. Ми маємо збити матчу до густої піни. Прямо зараз покажу. Бачите? Вона вже має густу піну. Тепер я можу долити ще трошки водички. Так, робимо перший ковток матчі за день. За вас. Як я її обожнюю. Я не знаю, як ви живете без матчі. Ця матча теж дуже прикольна, вона більш м'яка. Навіть коли її розмішувала, вона була більш ніжна, ніж та, яка в мене була минулий раз. Вау! Наступний і дуже важливий крок – це розбір валізи після туру. Просто подивіться, <laughs> я складала все дуже обережно, але зараз воно виглядає ось так. Нам вже треба вибігати, в мене немає часу, але мені ще треба швидко закинути прання, розібрати валізу, і ми йдемо на тренування.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
І так, я вже зібралась на тренування, в мене буквально десять хвилин до початку. Це знаходиться недалеко від мого дому, в моєму улюбленому Смартасі, новому. В принципі, я завжди ходжу пішки, але зараз, як я кажу, що я дуже запізнююсь і в мене розписана кожна хвилина, тому ми з вами доберемося туди на таксі. І зазвичай я роблю пілатес там на реформерах, я його просто обожнюю. Але ми знаємо, що після такого тяжкого туру нам потрібне відновлення, тому сьогодні в мене перший раз я йду на тренування з Stretch and Roll. Це типу щось розтяжки і розкачки м'язів спеціальними ролами, щоб зняти напругу і покращити самопочуття. Тому що якщо б я пішла на звичайне тренування, я б набрякла ще більше і моє тіло ще більше б стресувало. Тому сьогодні так. Наше тренування буквально за <laughs> п'ять хвилин. Встигаю ще. Я вам не сказала, звідки мій комплект. Ділюсь з вами топ трьома українськими спортивними брендами. Це Anchors, в якому я зараз, це Heybeka і це Foxygen. Зберігайте, це просто найзручніший, найкрасивіший одяг, в якому ти себе супер класно почуваєш під час тренування. І якщо у вас немає мотивації ходити на спорт, купіть собі просто гарну форму, у вас мотивація просто з'явиться одразу ікс сто. Мені вже принесли мій сніданок, і я хочу вам показати своє найулюбленіше комбо в Смартасі після тренувань. Це просто відвал. Якщо ви цього не куштували, ви не знаєте життя. По-перше, я замовила лимонад з анчаном.
Це такий спеціальний чай, який має заспокійливі властивості. Взагалі можете про нього прочитати більше в інтернеті. Дуже освіжаючий. Зазвичай я ще беру базиліковий, просто звичайний лимонад. Вони без доданого цукру, там є тільки тросниковий, тобто тут супер healthy склад. Також цей мега сендвіч. Цей мій улюблений з тунцем. Там є чилі, є звичайний. Він виглядає ось так всередині. Там е, тунець з якимось, не знаю, соусом, але він теж healthy. Зелень, авокадо, томат. Цей хрусткий, нереальний смачний хліб, який є тільки в Смартасі. Дуже прикольно, що в них є багато класних здорових раціонів. Е, у всіх позиціях вказані калорії, що мені дуже зручно. Поки снідаю, хочу розказати за тренування. Я пішла на stretch and roll, хоча завжди ходжу на пілатес, на якісь силові. Але, як я вже сказала, сьогодні хотілося більш чогось розслабленого, і це було просто найкращим рішенням, тому що я супер забита після туру, в мене болить все тіло, мені тяжко ходити. І ми робили вправи на розкачку м'язів, на їх пропрацювання, на розтяжку, що мені дуже допомогло. І тепер я відчуваю себе набагато легше. Тому танцівники, спортсмени і взагалі просто, якщо ви займаєтесь в залі і фізичними навантаженнями, я вам дуже раджу це тренування, бо я взагалі не ставила на нього ставки. Я така, типу, ну ладно, піду. Але це прям вау. І так, я вже приїхала на ендосферу. Зараз буду робити. Це такий апаратний масаж, який зганяє всі набряки, покращує якість тіла. І я дуже скептично до цього ставилась, поки не прийшла, не спробувала. І це просто мало того, що він прибирає всі ці е, приколи, що я назвала, так він ще й робить дуже приємне відчуття, ніби тобі роблять масаж. Я прям дуже кайфую, і я дуже довго чекала нарешті, коли я приїду з тура і попаду на ендосферу. Подивіться, тут дуже затишно, я обожнюю. Це студія тринадцять лазер. Я пройшла тут курс е, лазерної епіляції, я ходжу сюди на ендосферу, на різні всякі штуки. Я її просто обожнюю. Сюди ходжу, напевно, третій або четвертий рік. Дуже задоволена всіма процедурами, тому я вам дуже-дуже раджу. Це дуже-дуже приємно і зовсім не боляче. Я так сильно кайфанула. Вам просто не передати. Якщо я зроблю, я вам покажу фото до, після.
Я встигла забігти додому, зняти швидке відео на YouTube, кінцівку мого іншого влогу. І зараз ми з вами йдемо на манікюр. І це навіть ще не все. Сьогодні такий довгий день, до речі, але я дуже хотіла показати вам, як виглядає моя рутина в такі дні після туру. Так, я вже прийшла на манікюр, в мене супер відросли нігті. Я ще встигла паралельно поїсти, бо в мене просто не вистачило часу. Зараз включаю собі серіал і буду сидіти кайфувати. У мене вже страшенно відросли нігті, просто подивіться на цей жах. Зараз ми все зробимо. Ми закінчили, подивіться, які гарні ногтики вийшли. Я вже вийшла з манікюру. Подивіться, які класнючі! Бо я вже з тими дуже довгими мені було складно ходити. І нарешті цей день настав. Я зробила свіжий манікюр. Немає кращого відчуття для дівчинки, ніж свіжий манікюр. Останні півроку я роблю чисто прозорий топ, навіть майже без кольору. Мені так набагато більше подобається. Зараз я йду до косметолога, бо через тур моя шкіра була супер зневоднена, супер подразнена через кількість косметики, недосипу, стресу. Я шукала щось на зволоження. Хотіла зробити процедуру гідрофейшл і шукала, де її можна зробити, поки не згадала, що в нас прямо біля мого будинку є салон, клініка Anywell, і я там ще ні разу не була, а там дуже класні процедури, тому ми зараз з вами йдемо туди, заходимо, я тут вперше буду. Як тут гарно, подивіться, скільки всього тут. Мене не можна запускати в такі місця. Так, ми вирішили, що ми що будемо робити.
Будемо робити дермадроп хіал на зволоження.
Угу. Подивіться, який glow на шкірі, це просто вау. Дуже раджу цю процедуру. Я вже вдома, по-перше, подивіться, як сяє моє обличчя. По-друге, я вже встигла приготувати собі супер вечерю і зняти навіть відео в TikTok. Подивіться, я робила таку It's Your Skincare Dinner. Це супер корисна вечеря для вашої шкіри. Повне відео можете подивитись в TikTok. Зараз я буду робити свою ванну рутину.
Митися, приймати душ, але мені ще не можна змивати обличчя, бо тут в мене ще сироватка з масажу і тієї процедури. Тому я хочу спочатку сходити в душ, повечеряти, подивитись серіал, і потім я зроблю маску і буду лежати і відпочивати. І ще до нас приходила прибиральниця. Я просто обожнюю приїжджати з турів, і коли в мене вдома супер чисто, в мене одразу думки в порядку. Дивіться, як тут все чистенько. Зараз тут буду робити всі свої процедурки. Немає кращого відчуття за нову чисту класну піжамку. Я вам не показала, що я придбала в джі еф. По-перше, це моя улюблена маска Biodance гідрогелова, ви це знаєте. І я вирішила дати ще один шанс маскам від Rare Paris, бо перші рази я не дуже помітила результат. І якась ще від Colaplex, ось така, теж гідрогелова. Я обожнюю гідрогелові маски. Далі, скріньте, будь ласка, це найкращий гель для душу з саліциловою кислотою. Турбують прищики, висипи в зоні декольте, на спині, бо в мене після концертів через те, що я пітнію, через те, що я в костюмах, це завжди якась проблема. Коли в мене немає концертів, все добре, тому для таких випадків ось це, це єдине, що мені допомогло. Прям вау! І також я взяла собі від Biodance. Це просто зволожуючі пади, без кислот, без нічого, чисто на зволоження. Це від тієї ж самої фірми, що і гідрогелові ось ці маски. Тому я впевнена, що вони мають бути суперкрутими.
Я вже у ліжку завершую цей день і випиваю за вас цей магічний магній. Після магнію я дуже добре засипаю, класно сплю і менше нервую, бо в турі я помітила, що я була супер стресова, супер нервована. Просто мені хотілося кричати на всіх, і я була дуже злою. А все чому? Тому що я перестала пити магній. Тому не забувайте за це.
Так що зараз буду відпочивати, дивитись серіал, гортати Pinterest і на цьому завершуємо наш день. Дякую, що були зі мною.